Підтримати жінок-ветеранок та переселенок. Програму розвитку ветеранського підприємництва презентували в Українському кризовому медіацентрі. Проєкт називається «Від ідеї до власної справи» і допомагає вимушеним переселенкам, а також дружинам військовослужбовців розпочати власний бізнес. Деякі учасниці вже представили свої проєкти. На презентації був Назар Войтенков. Нині можемо говорити з ним наживо. Назаре, про які ветеранські проекти зараз мовиться?
Мовиться зараз, Сергію, про ті бізнес-ідеї, які пропонують жінки, родички ветеранів або тих учасників бойових дій, які, на жаль, загинули в російсько-українській війні, а також вимушено переселених осіб. Так, зокрема, ми сьогодні почули кілька з них. Це кав'ярні, це ідеї, пов'язані із просторами для духовного і психологічного відновлення людей, які або прибувають до мирних міст із прифронтових територій, або ж навіть фронтових територій, і також для психологічної реабілітації наших військовослужбовців. Маю сказати, що торік Український ветеранський фонд зміг спонсорувати бізнес-ідеї ветеранів. Так от кандидати могли отримати від 500 тисяч до 1 мільйона гривень. І це стосувалося також громадських організацій. Так от, громадська організація «Соціальний вектор», яка якраз таки сьогодні презентувала свій проєкт, який вона курує від ідеї до власної справи. Це, власне кажучи, про посилення ролі жінок в українському суспільстві, а також їх підтримка, їх самореалізація і підвищення впевненості у своїх силах. Так от, торік Український ветеранський фонд виділив значну суму на розвиток їхньої справи. Давайте далі послухаємо.
Розвиток менторства, тобто менторська підтримка від старту до розвитку вже до самої реалізації проекту, це раз, і соціальний супровід ветеранів. Тобі ж проект має бути хоча б націлений на один із напрямків оцеї громадської організації, це на менторство. Вони підтримують жінків, чиї чоловіки, знову ж таки, бізнеса, чиї чоловіки загинули. А от комбаток бізнеса.
Отже, сьогодні ми також почули оповідь жінки вимушеної переселенки із міста Дружківка Донецької області. Нині вона мешкає у Миргороді. На Донеччині у неї була власна справа, пов'язана з роздрібною торгівлею, і, власне, її вона хоче продовжувати надалі. І саме тому записалася на цю програму підтримки від громадської організації, де вона зустрічалася зі своїм ментором, писала грантові програми, бізнес-план, працювала над ним і, власне, ділиться, що бажає отримати великий грант для того, аби розвивати вже в Миргороді свою улюблену справу. Давайте послухаємо.
Він дає можливість жінкам ВПО відчути себе потрібними. Він дає змогу Поновити свої знання по написанню бізнес-планів. Він дав змогу познайомитись, тут багато дуже цікавих людей, з якими можна створити спільну справу. І він дає змогу знайти грантодавців для своєї власної справи.
Отже, від ідеї до власної справи – це про зустрічі з ментором не менше 2 разів на місяць, онлайн чи офлайн, як буде зручно людині, яка потребує підтримки, саме жінці, яка потребує підтримки у своїй справі. Вони працюють, власне кажучи, над проєктом, і от в цій громадській організації, яка займається цим проєктом, планують надалі долучати і жінок-ветеранок, які вертатимуться із російсько-української війни, аби вони могли втілювати свої бізнес-ідеї і рухати українську економіку. Нині такі новини.
Дякую. Назар Войтенков з нами був на зв'язку зі студією. Ну а далі проєкт «Машина часу» продовжить етер П'ятого каналу. Також будемо говорити ще з марафоном «Незламна країна» в цій годині. Зокрема, розкажемо про те, як Росія совує свою пропаганду в дитячі книжки, маніпулює, розказує про те, що Русь – це Росія, що слов'яни пішли з Московії. Одним словом, все це проаналізуємо.
Рік 2014. Кремль починає неоголошену війну проти України на Донбасі. Виховані на міфі про братні народи українці шоковані. У підручниках з історії їм не розповідали про те, що росіяни не вперше йдуть на Україну з мечем. Фактично від початку існування київської державності вона була загрожена зі сходу. Історії воєн з північно-східним сусідом вже майже 1000 років. 100 років тому Росія тричі йшла війною на Україну. На початку 1918-го Київ був окупований армією Муравйова, який влаштував в столиці України червоний терор. Але вже за кілька місяців Росія змушена була відступити. Договір з нею, однак, не вартий був навіть паперу, на якому написаний. За допомогою німецьких багнетів Центральна Рада утверджує владу УНР у кордонах, передбачених договором з Росією. За винятком невеликого шматка Донбасу, Україна тоді була значно більшою, ніж зараз, і на схід, і на північ. Жодної Новоросії. Крим входить до складу України на правах автономії. У такому ж статусі планує приєднатися до УНР і заселена переважно етнічними українцями Кубань.
А от, скажімо, 16 лютого була проголошена самостійність Кубанської республіки. І от помітьте, що про це ніхто не говорить. Тому що в Росії про це говорити просто заборонено.
Київ між тим повертається до мирного життя. Відновлює роботу уряд під керівництвом Голубовича. Нову владу роз'їдає корупція. Доходить навіть до кіднепінгу за участі найвищих посадових осіб. Наприкінці квітня з власного будинку викрадено банкіра Абрама Доброго. Залізницею його доправлено до Харкова, де ув'язнено в готельному номері. Бранцю обіцяють свободу в обмін на 100 тисяч карбованців. Історія мала несподіване продовження. Через банкіра Доброго здійснювалися операції німецької армії в Україні, тож німецьке командування влаштувало скандал. Німці провели власне розслідування і оголосили, що замовниками викрадення були кілька українських міністрів, включно з генеральним секретарем. Сьогодні вже важко сказати, чи справді міністри мали стосунок до викрадення, чи це був лише привід для німецької адміністрації позбутися незручної їм української влади. Так чи інакше, за кілька днів у Києві переворот. Починається, що прикметно, він у цирку. Потім натовп так званих хліборабів переходить ось сюди, на Софійську площу, де відбувається олігархічний псевдомайдан, який оголошує, що в Україні нова влада – гетьман Павло Скоропадський.
За Скоропадська ситуація була трошки краща. Ну, тоді був просто мир, і більшовиків було відтиснуто німцями до етнічних кордонів, фактично українських. І був такий мирний час, коли можна було будувати, скажімо, свою країну. Але причина була практично продовжена, залишалася та сама, що була і за УНР.
Як і сьогодні, 100 років тому Німеччина наполягала: Україна повинна замиритися з радянською Росією та чітко встановити кордони. А для початку розвести війська. Скоропадський скорився. Кордони тодішньої України, як бачите, були значно ширшими за сьогоднішні. Тут і шматок Білорусі до Гомеля, і нинішня Росія, Стародуб, Білгород. Війська розводили ось по цій червоній лінії від Суража до Куп'янська. Але саме у цій демілітаризованій зоні Росія одразу почала готувати загони для нового наступу на Україну. Наступним пунктом після розведення військ мало стати підписання мирної угоди з чітким встановленням кордонів. Переговори тривали у будинку вчителя. Українську делегацію очолював сам гетьман Скоропадський. Очікувалося, що Росію представлятиме Сталін, але він замість себе прислав Раковського з Мануїльським. Їхнім основним завданням було затягування часу, а також переговори з соціалістичною опозицією щодо антигетьманського повстання. Ось тут, у вже колишньому приміщенні Центральної Ради, 12 червня 1918 року було підписано прелімінарний, тобто попередній мирний договір, за яким радянська Росія визнавала незалежність України. Однак ця угода не була варта навіть паперу, на якій написана. Більшовики вже бачили, що Німеччина от-от програє Першу світову війну, і просто вичікували, поки Україна залишиться з ними віч на віч.